Наші вітання. Сьогодні у нас автомобіль Volkswagen Caddy, пасажир. Така довга база, бачу, такий немаленький автомобіль. На процедурі чистки передніх радіаторів, промивки зовні і заміною радіатора кондиціонера. Отак от зараз покажу, як ви можете зробити в себе. Підійшли, фонариком підсвітили або навіть просто заглянули. Видно, бачите, неозброєним оком видно, що йому все. Він посипався, висипався, сот немає. Радіатор кондиціонера під заміну. Тут в цьому автомобілі не будемо мити систему охолодження. Зараз посвічу, покажу. Так виглядає бачок, антифриз, видно колір, система чиста. Тут проблема, з передніми радіаторами. Отже, приступаємо до роботи, знімаємо бампер, розбираємо і дивимося, в якому стані інші радіатори, окрім радіатора кондиціонера. Зняли бампер, при зйомці бампера виявили таку штуку, оці защолки, що кріпить бампер. Бачите, раз, два, три ціленьких, а крайня, оця четверта, вона отут так зверху стоїть, і вона зломана з однієї і з другої сторони. Тут хтось придумав отакий метод, бачите? Один хомут, потім другий зачіпляється в нього, потім третій. Отаку от херню попридумували. На самом деле, ці отвори в бампері ціленькі, ось він. Він не розломаний. Тобто тут треба замінити оці пластикові направляйку і разом з новенькими цими защолками. І буде все працювати. Зараз спробуємо їх замовити для власника. Хай їдуть, можливо, вони є в наявності. І з тієї сторони, коротко покажу, те же саме. Тут витягнули ось хомути, тож теж відломана ця ж сама защолка. Так, зняли основний радіатор, вже відкрився доступ до радіатора інтеркулера. Відразу покажу основний радіатор. Отак виглядає. Це ця сторона, що на вулицю, як кажуть, до радіатора інтеркулера. Ну, на просвіт
Не на вулицю, на дворі.
є. На просвіт, ну, є місця, де вже заліплено. Цей залишаємо.
В принципі, ще походить. А ці два будемо змінювати. Тут картина. Зараз я спущусь і покажу вам більш детальніше. Ось гляньте, що ми маємо тут. Ну, трухляча. Це повний капець. Він отжив своє давно. Тепер перейдемо. Радіатор інтеркулера. Ось полоска тут лежить, випадає. Ну, дивіться, трухле. Повністю трухле. Ось рукою беру, сипеться. Тут замінювати два радіатори. Радіатор кондиціонера і радіатор інтеркулера. Основний миємо. Нарешті нам приїхали радіатор інтеркулера новенький і радіатор кондиціонера. Збираємо бутерброд, цей старий викидаємо. Ми закінчили з промивочкою радіатора основного. Ну, супер вийшло. Такі просвіти дуже гарні. Чисто вилетіло бруду з нього капець. Я вам скажу, коли миєш радіатор, мелоч така маленька летить із отих сот, таке мікромаленьке брудне, що я навіть сумніваюсь, чи москітна сітка затримує, це воно таке не улавлює. Хіба що брудні великі комахи не будуть залітати, і ще щось там, камінчики може буде утримувати. А таке мелоч така, дуже мікромаленька, вона все рівно попаде туди. От, ставимо на місце. Триває заправочка кондиціонера. Отак воно виглядає на весах 525 грам. Бачите, все по-правильному. Номер перший. Тут з одним іспарителем 525 грам. Тож, ніколи не показував, вирішив показати, як це відбувається. Так, починаємо збірку. Все встановили на місце, з'їздили, заправили фріоном. Холодить дуже гарно, на виході з дефлекторів 7 градусів видає 7,5, 7,4, 6 і 9 ми бачили. Це дуже гарно, якщо міряти термопарою. На самому іспарителі там менше. А ще чуть не забув вам сказати, приїхали нам оці направляючі, ну не направляючі, а кріпеж бампера знову з цілими защолками, новенькі дві деталі, щоб ми позбавились отих хомутів. Ось ми їх зараз викинемо і поставимо на нові ці защолки. Отже, цепляємо бампер і збираємо, дивимось, прогріваємо. Так, зібрали, поставили все, бампер, все повністю заправили антифризом. Зверніть вашу увагу, як тут тепер воно кріпиться гарно, нічого ніде не торчить. З цієї сторони, з цієї сторони ці защолочки.
Перейшли до системи, бачимо, що є присутній перепад. Перепад між малим колом і великим. Це означає, що термостат працює. Якщо ви будете дивитись це відео після того, як ми робили автомобіль з неробочим термостатом, це був Passat B7, то от зверніть вашу увагу. Перепад складає 21 градус зараз. Це може бути 19, 17, 20 градусів, але він повинен бути, цей перепад. Це означає, що термостат притримує велике коло і робить банк холоднішого антифризу. Далі вже, коли відкриється термостат, тоді вже ці показники зрівняються. Гріємо автомобіль, дивимось. Зверніть вашу увагу, до 87 градусів на малому колі. Температура отак на великому і трималась на відстані 17, 18, 19 до 20 градусів якби розбіжність. Тепер уже дійшли ми до температури відкриття термостату, і ми бачимо, як температура на великому колі збільшується, тобто і розрив між ними зменшується. Уже становить 14 градусів. Гріємо далі. Бачимо, все по 90. 90, 90, 90. В двох колах все по 90, масло 90. Працює двигун дуже рівно, чітко. Скинь, пару слів розкажу. Все супер. Мабуть, ця машина, і вона йде по ВІН-коду як спецавтомобіль. Власник каже, що, можливо, це після таксі з Німеччини. Не так давно вона приїхала і всього рік в Україні. Не знаємо точний пробіг, тут вряд ли хтось скаже, але стан дуже гарний. Видно, що експлуатувалась вона там і за неї дуже слідили. Тут все вчасно мінялось завжди. Ну, до радіаторів передніх у них руки не доходили, щоб замінити оце, що перед вами лежить. Ну, таке вже все, віджило своє. Привели в порядок, тепер все буде добре. Ставте, будь ласка, вподобаєчку. Це був Volkswagen Caddy у нас на сервісі передніх радіаторів. Тут до системи не лазили, просто привели в порядок радіатори. Таке буває, комусь треба робити комплекс і те, і те, комусь треба робити тільки промивку системи без передніх радіаторів, там все в порядку, а комусь якби достатньо самого передка зробити, у нього система в порядку. Тут якби що кому, кожен обирає для себе, що б хотілося б йому зробити в машині і що потрібно. Тут обирати можна, але є рекомендація, коли що міняти і коли як вчасно це робити. Ще пару слів.
Якщо пробіг у машини якби такий чималий, і по рокам машина вже 10 років плюс, то, мабуть, уже передній радіатор кондиціонера у вас буде на підході. Він перший стоїть, на нього все летить з доріг, і він приймає всі удари, і солі з доріг, всяке різне збирає і приходить троху. Потім за ним наступний радіатор інтеркулера, теж якби підвержений цьому дію. А основний радіатор, він так якби схований і тому виживає, можна сказати. Тож робіть висновки, в основному міняється один точно передній, середина вже по ситуації, а всі три міняються, якщо там капець всім трьом прийшло. Але ну, ми ще такого не зустрічали, щоб всі три міняли. Можливо, комусь і попадеться такий варіант. Тож, на все вам добре, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!